Привіт!
Привіт-привіт, наші шановні, наші улюблені. А з вами канал Reaction Agency. Сьогодні, нарешті, нарешті, ми знімаємо щось українське. Якщо вам цікаво, чому ми так мало знімаємо, чому ми так рідко випускаємо про українських виконавців, ну зараз сезон Євробачення. Отут у нас є плейліст, якщо хочете, зайдіть, подивіться.
Побачим, побачим.
Так, Євробачення зараз займає весь наш час.
Але є одне але.
Ми завжди знайдемо щось, якусь частинку нашого часу для того, щоб подивитися щось своє рідненьке. І сьогодні ми будемо дивитися нову пісню «SadSvit», якого я нещодавно для себе відкрила. В мене є дуже улюблен... найулюбленіша пісня – це «Світанок», з якої я можу починати день.
І ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку.
І вона прям мене налаштовує на дуже позитивний вайб. Але я по назві цієї пісні «Пам'ятай свій дім» не впевнена, що це буде щось драйвове.
Really?
Мені здається, це буде щось таке сумне.
А, ну, як, як ви зрозуміли, на канал сюди цю пісню принесла зараз Юля. От, я, в принципі, слухав SadSvit, цієї пісні я не чув. В принципі, я приблизно розумію, чого можна очікувати, але, але все ж таки хочу почути і відреагувати.
Так.
Ваша реакція на нашу реакцію, отам унизу під, під відео, там є коментарі. Ну, <laughs>
Нічого.
так, стиль, стиль впізнаваний одразу. А це нова пісня?
Так. Свіженьке.
Свіжелікатес.
Дні та безвинні сни, вулиці шумлять, небо є живим. Голос мами знов каже мені спи, бував таким, наче світло та пронизливим. Хтось і знав, що прийде вона, червоним світом забере світи незнаних своїх ліхтарів. Ніхто не знав, чия це струна, і тільки вдалині тумани забирали іскри спогадів. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім. І не забувай, він є ще твоїм.
А мені подобається, як е, текстом загортають сенс. Його можна було зіпсувати, знаєш, таким якимось...
Ну так це ж фірма, вони завжди так роблять.
Та, та, та. Боже, як красиво. Я дуже люблю Карпати, я дуже хочу в гори, будь ласка.
Захопили нас ці морозні дні, та хотіло, щоб це був лиш сон. Всі купались скрізь у брудній воді, сирени там нашарують з В унісон, хтось і знав, що прийде вона червона.
Ці нехитрі кліпи, це, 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 це теж фішка.
Ну, слухай, це початок.
Це фіш, ні, це фішка.
Не забувай, він є ще твоїм. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім. І не забувай, він є ще твоїм. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім. І не забувай, він є ще твоїм.
Strikes targeting Ukraine's power grid have plunged countless people into darkness. Almost half of Ukraine's power grid, the entire nationwide power grid, is now offline, the result of Russian attacks. Now, that means that millions of people are without power, water, and heating tonight.
Є що сказати. <laughs> Здається, здається, SadSvit — це такий виконавець, який а, просто заходить е, такий тук-тук, заходить всередину тебе, такий в мозок заходить.
Ем...
І, так, що тут у нас є? Якісь слова є. А давайте ми все це нахрен звідси викинемо і залишимося тут.
Тут ти одразу чуєш, ти музично, текстово, вокально. В нього такий цікавий вокал.
Ніхто не знав, чия це струна, і тільки вдалині тумани забирали іскри спогадів.
І для мене завжди його, як він...
Ну, по суті, тут, е, тут цікавий більше не вокал, тут цікавий, цікава відсутність вокалу, по суті, і це є фішкою.
Біт і музика. Так.
Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім.
Вокал використовується лише для того, щоб просто цей текст якось донести, але не використовується для того, аби загорнути цей текст у якесь академічне звучання.
В цій пісні.
Ну, та й в бі... ну, і в більшості.
Саме, ні, не знаю, мені от в інших піснях вокал стає основним моментом.
Він основний момент, але саме фішка в тому, що він не намагається здаватися якимось е, прилизаним, причесаним і е, занадто професійним.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Чим простіший спосіб донести якусь думку до слухача, тим ця думка краще лягає на свідомість.
А ви, будь ласка, дивіться українських виконавців, відкривайте для себе. Якщо ви не слухали SadSvit, відкрийте їх для себе, послухайте, бо це варто того, щоб про них знати.
How dare you?
А ми чекаємо від вас перше підписки, друге вподобайку, третє дзвіночок і четверте, ми хочемо, щоб ви, якщо ви знаєте когось ще не мейнстрімного, невідомих українських виконавців, які м, співають душею, які щось таке доносять цікаве, не любов, кров, а дійсно цікаве, то напишіть нам у коментарях, обов'язково подивимося, познайомимо, е, ну, зробимо так, аби якомога більше людей познайомилися з цими виконавцями.
Не. Так.
Золоті слова.
Так, бо ми завжди дуже раді вашим рекомендаціям, і інколи ці рекомендації просто потрапляють у серденько, і ти такий, ну, чого я не знав цього раніше?
Рене Керс.
Я не буду тут, ти не будеш там, ні, не в цьому суть, забагато трав.
Яку я просто розсилаю, мені здається, усім. Дякуємо вам за те, що ви були з нами у цьому відео, в цій реакції. І не забувайте, що в нас є ще багато всього, тож дивіться, передивляйтеся. Я сподіваюся, вам буде це подобатися.
І ми дуже чекаємо зустрічі з вами у наших наступних відео. Задонатьте на Зе Ес У обов'язково і зробіть собі щось приємне.
Зустрінемось.